Служба безпеки України оприлюднила записи розмов Паша Мерседеса, із яких зрозуміло, що Паша Мерседес це типова російська консерва, це людина, яка все життя працювала на Москву. Це людина, яка раділа окупації Херсону. Це людина, яка раділа приходу руського міра в Україну. Словом, я багато не буду вам розповідати, краще послухайте, що говорив Паша Мерседес. Ніхто не, ніхто не поступиться зараз вже. Ну, розумієш, ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость Велію. Там вже пропорай російська скризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольні. Люди довольні. Вони показують, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От це ще, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато залишилось. Зразу предупреждаю. Не будь десь близько, де є е, якась е, е, частина, там щось таке, якийсь завод. Ось хоч мене швидше закінчить теж. Переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася. якщо вона радіоактивна, то що на відборних американців на той їхні кнесе. Ну як то так? Ну, унічтожають Україну повну. Ти б'ють по повній понурації, ж провоцирують. Переговоры, думаю, чтоб не было после удара и полужгороду. Да, я тоже так думаю, Доченька. Потому что это ж тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну, да. Там никто Украина и не не дышит, там вже все Польша, да. там да. Венгрия, там очень много оружия раздали ну, на руки просто вот людям и Ублюдкам. Часть пошла, да часть пошла в тероборону а часть просто пошла в мародеры они представляются теробороной ходят группу гру гру все рядом. одна и та же а, нету вот. обороны ну... все в Москву передали уже из Москвы звонят э, некоторые благочестивые люди. Ну, что по моим спастись. Но сегодня надо ждуть еще о других регионах, не только ихних шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали Сьогодні були на єпархії сестри Володика визивав сказали, щоб патріарха не поминати, та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, Матчка, чи то не. Нам, я ніхто не нам ніхто нічого конечно, не каже. Нам ніхто нічого не каже. Звісно, поминайте. нікого потім слухайте. Добре, Володимир. Сьогоднішній сіно, так званої пцу, вже сказав, що будуть служити на воздвіженні на... Благовіщення в Христовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Ворофоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору, горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.